Всіх вітаю на каналі. Сьогодні буде невеличкий огляд акумуляторної болгарки чи кутової шліфувальної машинки, хто як хоче називає. Фірми Yofidra, замовляв на Аліекспресі. Розкажу його переваги, які є недоліки, функціонал і взагалі, в принципі, враження від використання. Він уже, як бачите, у мене попрацював. Що я з ним робив і в яких умовах працював, я все вам зараз детально і розкажу. По комплектації приходить в коробці з пінопластом, все це вкладається. Два от таких от відрізних диски, ключик, ручка з двох сторін, є можливість цю ручку поставити. І ось така, да, ще два акумулятори заявлених 4 Ах, 21 вольт. Про них теж розкажу, що до чого. І ось така зарядка в комплекті 2148 вольт 1 ампер. Але я вам скажу, з урахуванням навіть цих всіх кабелів і корпусу. Я його не перевіряв, а перевіряв інші інструменти, які мені приходили схожими зарядками, то я на 100% впевнений, що видає він максимум 250 мА. Можливо, для переробки щось підійде кудись, використаю, але користуватися 250 мА заряджати акумулятор, то дурня. Придбав собі нормальний на 2 ампери реальних, і зарядка працює. Так, це прибираємо. Пару слів про акумулятор. 4 Ампер години. Тут є тільки маркування, але ємності немає. Ємність це вже чисто заявлена на сайті продавця. По факту тут 5S2P збірка акумулятори, написано 2 Ампер години на кожному. Стандартна зарядка, стандартна плата зарядку і балансування, і є індикація. Значить, стосовно індикації, ну, я намагався, от користувався і поглядував на неї постійно, 4 світлодіоди горіли, а коли вже болгарка закусувала, ну, тобто вона вже не запускалася, бо розряджена, тоді тут горіло дві поділки. Ну, тобто на індикацію дуже сильно розраховувати не потрібно. Краще, щоб було в запасі пару акумуляторів.
Так, по самій болгарці. Зроблена доволі непогано. Резинка, ну, як бачите, вона, як завжди, трошки воно не зовсім якісно, але і цінник відповідний. Про ціну теж є що розповісти. Безщітковий двигун. Редуктор трошки додав мастила, бо мені здалося, там його не вистачає, але з розумом, буквально небагато. Безщітковий, я його не розбирав, знаю цей інструмент в загальному його будову. Нічого тут цікавого нема. Кнопочка, двигун, керування тут особливого немає, є тільки перемикання режимів швидкості, теж про них розкажу. Те, що він безщітковий, по-перше, розмір двигуна, тобто він десь у таких от розмірів, тут іде з крильчаткою, ну ось так ось. І, відповідно, характерний звук. Тобто відчувається, що він проскакує між магнітами. При запуску цього ж, відповідно, звуку не чутно. Кожух звичайний стандартний, без швидкого зажиму швидкого. До речі, диски отакі от дві штуки в комплекті. Це прийшли разом з ним. Скоріше б їх стерти. Так, що ще? Акумулятори стандартні. Типу під макітовські йдуть. Не пам'ятаю там яка моделька. Ну, їх частенько випускають. І в мене вже є такий інструмент гайковерт, акумуляторна пила маленька, типу сучкоріза. Залишу тут посилання, кому буде цікаво подивитись. І ще зроблю огляд на гайковерт. Ну, там, здається, no name фірма, але вона також купувалася на Аліекспресі і зі своїми нюансами. Значить, із мінусів того, що особисто для мене, по-перше, форма. Форма його зроблена так, що він, центр тяжесті двигуна, диска, він зміщений, тобто він не стоїть нормально. Тобто його отак от поставити неможливо. Він буде постійно падати. Це, ну, чому не зробити тут кут зовсім інший, щоб вона більш-менш нормально стояла. Це мінус один. І найголовніший мінус, до чого треба досить добре звикнутися, тому що є фіксація кнопки, тобто, щоб постійно працювала, але Якогось запобіжника від увімкнення під час того, як ви її берете в руку, нема. Тобто кнопка не фіксується. Відразу натиснули, відразу почала працювати. Оце суттєвий мінус, до нього треба звикнутися. А так, ну, в залежності, як ви працюєте, мені простіше в правій руці. І отак от я якось трошки призвичаївся до неї. Працювати мені отак от більш-менш зручно, це на відріз. Якщо десь шліфанути, хоча її потужність, ну, заявлено 1280 Вт максимальна, двигун, ну, досить сумніваюся, що в неї стільки є. Я б її порівняв би, мабуть, із такою дешевенькою болгаркою, теж 125 кругом. Ну, десь 600, 600, 700, ну, до 800 Вт. От вона ріже от на рівні такої простенької болгарочки, самої такої дешевенької. Але відрізав нею шифер листовий, повністю треба було зріз зробити, то два зрізи спокійно, я не відчув ніякої проблеми в різі, тобто її не закусує, вона не запинається, не зупиняється. Працює все чудово, ріже нормально, так як і звичайна маленька болгарочка. Ще по автономності от два різи, це те, що на одному акумуляторі зробив, десь з десяток різів дошки, двадцятки, 20 на 100. От треба було мені відрізати, це десь от 20 різів орієнтовно. І щось десь треба було щіточкою шліфанути. І у мене, в принципі, акумулятор на цьому закінчився. Ну, може хтось скаже, малувато, але, відповідно, ємність 2,5 фактичних ампер-години акумулятора. Акумулятор, відповідно, ну, такі собі, не досить гарної якості, хоча краще, ніж в попередніх моїх інструментах. Але поки що він буде працювати, тим паче акумулятора 2, а ще в мене з гайковертом 2, але там 2 ампер-години, але такого ж самого форм-фактору, ну, тобто 5S2P, то 4 акумулятори мені вистачить, думаю, попрацювати нормально. Інструмент, вважаю, непрофесійний, брати його для якихось постійних навантажень не раджу, але для домашнього використання зовсім непоганий варіант. По ціні Він коштував $60. Це два акумулятори і той комплект, який я показував. Мені він обійшовся в 30, тому що там трошки за монетки брав, по-перше. По-друге, тестував iMAX збірку акумуляторів і, відповідно, через те, що немає відповідності в зарядці, в акумуляторах мені вдалося повернути половину ціни. На той час це мені обійшовся він десь, ну, це дуже грубо говоря, в 1300. За таку ціну я вважаю непоганий варіант. Сама фірма непогана, але от, ну, китайці і китайці. Ну, напишіть, що акумулятор поганенький, там 2,5 реальної ємності. В характеристиках все, питань немає, я знаю, що беру. А так намагаються нас, як кажуть, надурити, ну, відповідно, доводиться намагатися відстояти свою думку і свої права. Получилося, половина вартості повернув собі, можна працювати. За 1300, ну, взагалі навіть придратись ні до чого. І я ж кажу, нема сенсу його розбирати, нічого цікавого нема. Ще не сказав режими. Їх тут три, тобто є невеличке регулювання обертів. Заявлено максимально на холостому ході 20 тисяч обертів. На жаль, перевірити нічим, але візуально на слух. На слух, відповідно, чутно, що трішки щось це регулювання зменшує оберти. Пробував я на менших обертах попрацювати на ньому. Ну, я думаю, воно більш розраховане, наприклад, якщо той самий або різ дерева, то зменшувати. Чесно скажу, не зменшував, коли відрізав там дошки, бо треба було дуже швидко, дуже грубий різ, все на максималці. І самий найменше, я думаю, це він розрахований там для якогось пластика. Ну, шліфувати ним не варіант, я думаю, для цього є відповідний інструмент. А так, іще великий, великий плюс в тому, що у нього нема ніяких ривків, можливо, це якраз специфіка безщіткового двигуна, але запускається він доволі плавно. Зараз продемонструю. Натискаємо. Ніяких ривків, навіть ось тримаю в руці, натискаю одним пальцем. Як бачите, ніякої вібрації віддачі нема. Ну, буквально мінімальні. Так, по режимам. Зараз спробую показати. Ну, візуально досить погано видно, чи воно перемикає щось. О, вибачаюсь, чи не перемикає. Ну, я так розумію, це самий мінімум зараз буде. Да. Середній.
І, відповідно, максимальний. Але індикація дуже погана, і кнопочка так важкенько натискається, але це все, ну, за таку ціну, я думаю, не варто навіть придиратися до цього. Мені для роботи в гаражі, якщо мені швиденько щось треба відпиляти, до речі, ще думаю, ну, особисто моя думка, там більше двієчки метал різати нема сенсу. Десь чистанути, шліфанути, десь швиденько відрізати, нема доступу до подовжувача, нема електроенергії, світло погасло. Терміново відпиляти, залізли десь на дах чи ще кудись, і вам треба там от досить швидко щось відрізати. Ну, варіант шикарний. От це як допоміжний інструмент. Я його характеризую так і використовую саме так. Попрацював, мені він сподобався. Кому потрібен такий от помічник додатково до нормальної, адекватної болгарочки, то варіант досить класний. Їх досить багато. Ну, Yofidra, у мене ще були такі, я не пам'ятаю, ще щось у мене є от цієї фірми, то я, в принципі, задоволений залишився. А так, в основному, вони йдуть однотипні, міняється трішки, буквально там, можливо, кольорова гама. Може змінитись наклейка, може взагалі і не бути не тут, не тут. Але інструмент однотипний, ну, по якості я скажу, що доволі хороший. Ще є ось такий от у мене інструмент. Маленький, 12-вольтовий, теж відрізний. Брав взагалі так от в майстерню на балконі попрацювати, якщо десь щось треба зовсім таке тоненьке відрізати, щоб не ножівкою там шорхати, а от якраз і бормашинка не справляється. Прикольна штука, але слабенькі акумулятори по 1 амперу, і вони там, здається, взагалі не високострумові, такі самі дішманські. Тобто, коли працюю, трішки піднажав, він просто зупиняється. Є в нього захист від перегріву, від там заклинювання. Ну, я думаю, що треба зробити додатковий огляд. Він теж безщітковий, цього б я б розібрав би, подивився. І заодно покажу, що там всередині. Так от, особисто моя думка, інструмент нормальний, цікавий. Хтось, якщо задумувався, це мій перший акумуляторний інструмент, непрофесійний, для домашнього використання і не на постійній основі. Отак от. Тому думайте, якщо потрібно, залишу посилання саме там, де купував.
Можливо, і у вас вийде якусь частинку повернути за акумулятори. Можливо, у вас такі акумулятори є макітовські чи ще, ну, там типу макіти теж підробки є. Можете взяти саму тушку, вона от якраз буде в 1000, там десь 300, здається, і коштувати. Можливо, там якісь акцію подешевше. То варіант цікавий. Я вам, в принципі, раджу. Бажаю вам гарного настрою і до нових зустрічей!